Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Чи знаєте ви, шановні, що в свій час гетьман Богдан Хмельницький у Києві, у Софіївському соборі був висвячений на князя, чуєте, на князя Єрусалимським патріархом Паїсієм? Пройшло багато років, бо це було в тисяча шістсот сорок дев'ятому році. І навіть у книзі «Війна домова з козаками і татарами» польського історика Самуїла Твардовського, який теж е, цікавився цим питанням, йде про це розповідь. А конкретніше і детальніше я запрошую до слова вас, Романе Володимирович. Поділіться, будь ласка, цими знаннями.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову поринаємо у історичні події, які колись відбувалися на нашій українській землі.
Так.
Одна із найвизначних подій того часу то була козацька доба, яка до сих пор нам бентежить серце і душу, і хочеться знати побільше і сказати, що ми є українського, ми є козацького роду.
Так.
По вивчаючи історичні факти, ми знову звертаємося до історичної постаті, яка, яку знає весь український народ і поза межами України. Це гетьман України Богдан Хмельницький, Богдан Зіновій Хмельницький.
Богдан.
Богдан Зіновій Хмельницький – це була та особистість, яка об'єднала всю Україну і сказала, що ми є українська нація. І тільки що Марія Олександрівна сказала, що у тисяча шістсот сорок дев'ятому році в Софії, Софо, Софії Київській соборі, в Софіївському соборі в місті Києві Єрусалимським патріархом, патріархом Пасієм було висвячено Богдана Хмельницького на князя Київського. І цей факт підказує те, що Україна стала державою, яка мала вже свого князя, свого гетьмана, який був висвячений патріархом Єрусалимським Пасієм. Цей факт показує нам, що ми вже тоді стали державою. І польський е, письменник тодішній Твардовський е, записав, що в тисяча шістсот сорок дев'ятому році Ця подія мала визначне значення не тільки для України, але для всієї Європи. Але ця дата і цей факт на довгий час були заборонені, за-, замовчувані, заборонені.
Замовчували, заборонено. Так.
І тільки два історики з України, Інна Тарасенко та доктор наук Тарас Чухліб, підняли варш-, документи, які знаходяться в варшавських архівах, і знайшли про цю подію опис у такій книжці, як е, е, «Війна домова з козаками і татарами».
Війна.
Але ця подія показує, що Богдан Хмельницький як такий історичний персонаж нашої української незалежності став чому? Тому що вперше при Богдані Хмельницькому Україну почала, почали називати Україна як держава.
Угу.
І саме від цього часу, від Богдана Хмельницького, веде, ведеться відлік української держави як Україна. Богдан Хмельницький створив всі ознаки державності. Він створив структуру як державу. Гетьман, старшина, мав, працював суд, мав свою казну, яка вже не була ні в Польщі, ні в Московському царстві, ні в Османській імперії, а була своя казна, яка працювала на свою, на свій розвиток. Мав збройні сили, це козаки, які козаки теж мали свою структуру.
Це важливо, да.
Був гетьман, були полки, були старшини, були козаки, і коло них, як завжди, ми кажемо, були джури. Ми за це не можемо забувати. Була своя фінансова система, були свої гроші, мали вони поштовий зв'язок. Пошта вже була, яка діяла між, по всій території України. Мали внутрішні і зовнішні зв'язки. Мали зовнішні зв'язки з такими державами, як Австрійська та Османська імперія. Мали, писали листи, спілкувалися, мали дипломатичні відносини з шведами, Бранденбурзькою, Венеціанською республікою, Пруським герцогом, Вольським і Трансильванським князівством, з Кримським ханством. І вже тоді почалися відносини, зв'язки. Вже тоді почали визнавати Україну як державу.
Ім'я Богдана Хмельницького вже тоді звучало по всій, не тільки в Україні, а по всій Європі. І ми знаємо, що Богдан Хмельницький володів багатьма мовами. Він був у Османській імперії в полоні, він знав ось турецьку, добре володів турецькою мовою, добре володів польською мовою. Так що, якщо він завжди деколи приймав участь у засіданні польського сейму, знав французьку мову, знав німецьку мову, так що він спокійно вмів володіти, тобто вмів спілкуватися з любими послами, які приїжджали до Богдана Хмельницького в, в Україну.
Так, так.
І ця подія, що Богдан Хмельницький був висвячений у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, дає великий поштовх для розвитку України як держави, як нації. І Україна показала, що ми є народ, ми є сила, ми живемо на нашій рідній українській землі.
Так.
Ось так.
Цікава історія, славетна історія, багата історія. Вивчаймо, шануймо і продовжуйте, продовжуймо її величність.
Шануймо українське, бережемо українців, шануймо родину, бережімо Україну.